Я часто чую: це норм, правда? Іноді варто зупинитись і чесно спитати себе, за якими критеріями ви оцінюєте нормальність. Ознаки, що це норм. Ви відчуваєте енергію після дій, а не спустошення. Ваші цілі та щоденні кроки узгоджені між собою. Ви ростете і професійно, і особисто. Ознаки, що це вже стрьом. Ви постійно втомлені, навіть після вихідних. Є відчуття, що крутитесь в колесі, але не наближаєтесь до бажаного. Ви тримаєтесь за ситуацію чи людей лише через звичку або страх змін. Норм – це не коли всі довкола кажуть, що так треба. Норм – коли ви чесно собі відповідаєте: це працює на мої цілі і мій добробут. Моя робота як коуча – допомогти відокремити справжнє норм від звички, яка тягне вниз. Бо лише тоді можна перейти з виживання у справжній розвиток. Перша стратегічна сесія зі мною безкоштовна. Кожен ризикує лише своїми обмеженнями у голові.